Всім привіт! Сьогодні відео буде про пасинкування томатів. Дивіться, дуже багато було думок стосовно цього, чи варто їх пасинкувати, чи не варто. Я виставляв відео Reels, і там деякі писали, що це неправильно я роблю, чи правильно роблю. Я ділюся з вами своїм досвідом, як я робив і який я мав результат. Дивіться, я відраховую раз, два, три, чотири. чотири. І тут ще було п'яте цей. Після п'ятого листочка ми залишаємо вже другу. Все решта забираємо. Після п'ятого листочка. Це ми залишаємо в два стебла. Можна в одне стебло вести, в два стебла або в три стебла. Це залишається ось тут. Але я користуюсь двома стеблами, воно достатньо. Так. Якщо вам подобається таке відео, якщо ви любите свої томати, любите експерименти, можете спробувати. І у вас обов'язково вийде це все. Друзі, тоді з вас вподобайка, підписка на канал. І якщо не хочете пропустити відео, як я робив свій капельний полив, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.